Починаю плакати. От вчора, наприклад, тато мені дав таку дуже-дуже сумну пісню, що мене розривало. Я бачив картинки, я бачив знищені міста, і то було жах. Я починав плакати і годину десь так над тим плакав. Я кажу: «Тат, давай, я вже того не хочу дивитися, бо я просто пух тоді, я пух потім». О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла. Прийшла до мене така ідея, що я побачив, що я дуже гарно співаю. І кажу: «Тат, давай, може, вже будемо гроші збирати на ЗСУ». Каже тато: «Давай». І ми почали вчити пісні.
Момент, коли прийшов військовий і просто під час пісні обнімав Юрчика, а потім ще 5 хвилин плакав збоку.
Коли я сюди прийшов послухати, як він співає, і якраз була пісня «Мальви». І, знаєте, так зразу мені здавалося з 14-го року, що мене вже нічого не зворушує, але коли я слухав цю пісню, зразу згадувалися ті матері наших бійців, які загинули. І мені як мимоволі зразу почали, знаєте, сльози виступати на очах.